Чарівна скринька для іграшок. Маленький зайчик дуже любив гратися кубиками, машинками та м'ячиками. Але після гри він завжди поспішав і не прибирав за собою. Іграшки розповзлися по всій кімнаті. Одного разу зайчик шукав свою улюблену машинку, але ніде її не міг знайти. Він почав плакати. Тут з'явилася чарівна скринька і тихенько сказала: якби всі іграшки були на місці, ти б їх швидко знайшов. Зайчик здивувався. Справді? Він зібрав усі іграшки і акуратно поклав їх до скриньки. І знаєте що? Машинка знайшлася просто під подушкою. Відтоді зайчик завжди прибирав свої іграшки, а чарівна скринька завжди посміхалася. Пам'ятайте, іграшки люблять порядок.